Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Поки є електропостачання, попрацюємо з електричною частиною нашого Олімпа 05. Щодо автостопу по оптичному датчику, справа поки що не зрушила з місця. Там довго, довго пояснювати, часу обмаль, тому я хочу зробити те, що тут зрозуміло, а саме звук з навушників, чому в нас немає одного каналу. Ось наша схемка. Подивіться, тут все досить просто. Бачимо ось гніздо, вихід на навушники. Один канал, другий канал, дві мікросхеми стоять. Це мікросхеми з крильцями ось такі. К157 UD1. Ось вони позначені. На кожен канал своя мікросхема. Нам треба перевірити вихід з кожної мікросхеми. Бачимо, що це в нас саме шостий вивід. Він у нас ось з краю, крайній є. Ну і, звісно ж, подивимося, а що на мікросхеми заходить. Вхід у нас це дев'ятий, що однієї, що другої, абсолютно два однакових канали. І сигнал йде безпосередньо з середнього контакту цих резисторів, які регулюють гучність на навушники. Я трохи тут вже підготував, плату трошки вийняв, знову ж цю звукову, бачите, не витащив, а трошки її до себе подвинув. Зараз поясню чому. Ну, по-перше, щоб зручніше було міряти напруги. Дивіться так, щоб у поле зору попадало. Ось наш центральний контакт. Один канал, бачите, да? 210. І другий канал приблизно так само. Сигнал однаковий, я їх вже підрегулював, щоб вони показували однаково. Один рівень був. І тепер давайте подивимося, що в нас є на шостому контакті мікросхеми. Ось у нас один канал, шостий. Так, треба ще ж попасти.
Ось бачите, по нулях. Як я тут не стараюсь його законтачити, но він по нулях. І другий канал. Той самий контакт, ви бачите, яка напруга. Да? Я думаю, зрозуміло, що ця мікросхема в нас дохла. Оця ближня до нас. І звісно, що ми її поміняємо. Добре, що в мене в запасах знайшлися ці крилаті мікросхеми, колись я їх був придбав. Так що зараз будемо міняти. Звісно, що будемо ставити на панельку, на звичайну. Я думаю, що тут, хоча плата теж двостороння, але менше ніжок. Я думаю, тут трошки легше буде. А от тепер покажу вам, заради чого я цю панель нижню таким чином поставив і що далі я буду робити. Переходимо на передню частину. Сигнал у нас іде з генератора і відповідає за рівень сигналу ось цей правий резистор. І дивіться, як він працює. Це лінійний вхід, регулятор входу. Ось беру наружний за пластмасу, тримаю, дивіться. Бачите, я нічого не робив. Ось. Давайте так. Торкнувся є, торкнувся нема. Ви бачите, да? Тепер беру просто от за лівий взявся, він знов є. Ну, а лівий канал, він більш-менш регулюється. Тобто я його зараз прибрав, зараз я додаю. Можу залишити, наприклад, на такому рівні, він залишається. Можу трошки додати, ще додати, ще трошки. А з правим, на жаль, в нього такого нема. Він живе своїм життям. Тобто цей резистор здвоєний я буду знімати, повністю розбирати і намагатися його полагодити. Чи вийде, чи ні, я вам покажу, розкажу. Ну, а поки що камеру я виключаю, знімаю плату і демонтую ту мікросхему.
Показую, друзі, проміжний етап. Ось стоїть панелька. Ось так. І ось так вона виглядає з цієї сторони. І хоч мало контактів тут, але все рівно двостороння плата дається в знаки, і демонтована мікросхема трошки постраждала. Ну, це нічого, головне, щоб плата не страждала. Зараз поставлю новеньку сюди і перейду до розборки ось цього. Тут я знімаю цей регулятор, взяв круглогубці, бо були під рукою. Йти за голівками шукати, щоб відкрутити, відпустити цю гаєчку. Думаю, нема сенсу. Вона так відкручується. Ось, і тут далі я розбираю цей, ну, відкриваю точніше кришечку з цього резистора. Може здатися, що дуже довго я це роблю, друзі. Насправді, якщо робити швидко, можна або ці штуки погнути дуже сильно, що вони будуть потім розходитися, або взагалі оці маленькі верхні вусики відламати. Помив, помазав, ще не зібрав, просто перевіряю, як він працює. Поставив щупи на крайню та середню ноги і потихенечку кручу. Я вже зібрав та закрутив на місце регулятор рівня запису з лінійного входу. Зараз поставлю новеньку мікросхему 157 D1 на її місце, такого самого заводу, як і стояла тут. І буду вже ставити цю панель на місце і перевіряти. Нарешті все встановлено, під'єднано. На генераторі я його вже включив, стоїть 1000 Гц, 1 кГц. Вхід магнітофону. Ось стоїть старенька там далі і новенька тут ближче на панельки, мікросхема. Ну і пішли наперед, будемо там дивитися і слухати, бо саме тут буде все цікаве. Включаємо магнітофон.
Як ви бачите, нічого не помінялось на лічильнику. Так, що в нас? Ага, ну стоїть на мінімуму. І тут стоїть так, один канал і другий канал теж на мінімуму. Давайте почнемо з рівня лінійний вхід і будемо додавати. Значить, пам'ятаєте, в нас проблемний був оцей великий. Потрошку його кручу. Воно вже з'явилося. Ще додаю. Ще, ще. Як ви пам'ятаєте, він у нас або падав, або зашкалював. Ну, давайте, от хочу я, наприклад, троєчку. Мінус 3 децибели. Треба трошечки довернути. Раз. І ще раз. Бачите, на трієчку він ровно не стає. Засвічується раз, два, три. Да, ось, коли мигає, видно, що три крапочки світиться за раз. Менше не можна. Отак. Давайте тепер інший канал, лівий. Лівий в нас і був покраще, ну подивимося. Так само з кроком у три крапочки. Додається лівий. Так. Все, як ви бачите, стоїть чітко. Якщо навіть я його поштовхаю, ну, так він реагує, а так просто сам по собі ні. Тепер будемо слухати. Ось наш штекер. Включаємо наші навушники і додаємо. У нас не було, що саме цікаве, також цього товстого каналу. Скажімо так, я кажу, товстий і тонкий. Або зовнішній та внутрішній. Давайте так, не було зовнішнього. Кручу його, ви вже чуєте сигнал. Сигнал є. Давайте тепер його приберемо.
Бачите, ось лиска стоїть. І я його прибираю. О, тиша. І тепер буду внутрішній повертати. Так, щоб все ж було видно. Дивіться. Повертаю саме внутрішній. Бачите? І сигнал у нас так само є. Ось один канал. І слухайте, і додаю другий канал. Два канали є. А ну давайте тут на всю раз. І цей на всю. І в навушниках на всю. Так, прибираю. Чуєте, да? І тепер тут теж чуєте. Ну що, хоч щось там і починили. Вихід на наушники зробили. Це мікросхема видно. Зараз у нас з виходом все в порядку. Також починили ми регулятори рівня. Давайте, наприклад, ще трошечки цей дам. Цей. І тепер будемо збільшувати тут. Я думаю, почуєте один канал і другий канал. Так можемо зробити рівно. Тобто два вузли ми зробили. Відремонтували регулятор рівня запису, відремонтували вихід на навушники. І в нас лишилася одна єдина проблема. Дивіться. І якщо ви згадаєте, зразу як включився він, тут теж була вісімка. Зараз вона пропала. А лишилася тут якась яскрава і тут якась бліда. І отут, друзі, мабуть, буде, як сказати, стоп. Тому що я перевірив тут багато різних мікросхем на платі керування на оцій. І вони вроді як всі працюють. А лічильник в нас, ось його шлейф, чи де він?
Ось. Оце шлейф лічильника. І він, ви бачите, заведений в нас на додаткову плату, це плата сервісних функцій. І за його роботу відповідає не тільки оця плата частково, а ще й оця многоніжка, оцей контролер. І тут, на жаль, моїх знань не вистачає в цій галузі, а просто перепахувати всю плату двосторонню, або цю, або цю, я не хочу. Тому тут буде стоп. А з власником, я думаю, ми знайдемо порозуміння щодо цього приводу. Ось, я не хочу сюди лізти, бо я не можу гарантувати результат. Якщо знайдеться людина, яка чітко зможе, то за угоди власника магнітофон поїде туди і там вже доробиться, вирішиться це питання. От і все. В сенсі все в цій серії, друзі. Дякую за увагу. Дякую, що додивилися до кінця. В наступній серії ми вже будемо його слухати, будемо записувати. Ну, коротше, наступна серія буде цікава, буде звукова. Так що залишайтеся на каналі, слідкуйте за виходом нового ролику. Ще раз дякую за увагу, за підписки, вподобайки та поширення. Традиційно всім всього найкращого і побачимось.